Центр дозвілля Сумського палацу дітей та юнацтва вітає усіх учасників міського челенджу «Я в ресурсі». Разом ми пройшли три захопливі етапи, в яких взяли участь близько тисячі п'ятдесяти учнів, вихованців з двадцяти двох закладів початкової, загальної, середньої, позашкільної освіти. Ми танцювали, ділилися улюбленими хобі, розповідали про корисні звички та просто насолоджувались процесом. І зараз настав час підбити підсумки і ще раз пригадати, як це було. Ну що, друзі, почнемо нашу подорож спогадами.
І перший крок опитування «Новий формат твого дозвілля». шістсот дев'ять учасників з двадцяти шести закладів. Учні, педагоги та вихованці висловили свої думки про дозвілля, захоплення та способи відпочинку. Ми дізналися багато цікавого. Порадувало те, як учасники опитування проводять свій вільний час. Друзі, природа, рідні. Найпоширенішими хобі виявились малювання, спорт, танці, читання, футбол. З'ясувалося, що сучасні діти не просто сидять у гаджетах, а захоплюються створенням сайтів, написанням віршів, грою в театрі і ще купою крутих речей. Серед усіх видів мистецтва особливо припали до душі малювання, музика, образотворче мистецтво. У розмаїтті слів та фраз найпопулярнішими девізами виявились «Лови момент», або «Знайду шлях, або прокладу його», «Граючись, пізнаю світ», «За будь-яких обставин залишатись людиною» та багато інших.
Але головне, всі ви показали, що дозвілля може бути цікавим, корисним та приносити задоволення. До речі, багато хто зізнався, що найкращий відпочинок – це просто поспати. І я з вами повністю згодна, адже здоровий сон – це запорука міцного здоров'я, гарного настрою та високої працездатності.
Ну що, друзі, переходимо до другого етапу нашого челенджу. В цьому етапі взяли участь близько триста п'ятдесят учнів, вихованців з дев'ятнадцяти закладів освіти загальною кількістю сімдесят вісім танцювальних відео. Під танцювальний хіт Руханкомена всі ви розкривали свої таланти, влаштовували справжні шоу в своїх кімнатах, на подвір'ї та навіть у школах. І все це для того, щоб підтвердити, здоровий спосіб життя – це не просто корисно, а ще й надзвичайно весело і круто. І, звісно, наші хештеги в TikTok та Facebook палахкотіли від ваших творчих відео. Тож не гаймо часу, дивимось, як це було.
Ти давай танцюй під цей шалений трек.
Просто танцюй, просто танцюй в тік-ток. Лайки рахуй, лайки рахуй в тік-ток. Просто танцюй, просто танцюй в тік-ток. Лайки рахуй, лайки рахуй в тік-ток.
Але й це ще не все. Пропоную переглянути, як запалювали учасники, відео яких вразили не лише технікою танцю, а й оригінальним підходом та нестандартними ідеями.
Просто танцюй, просто танцюй в тік-ток. Лайки рахуй, лайки рахуй в тік-ток.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Are made in Ukraine. Ukraine, Ukraine, Ukraine.
Ну що, ось ми вже підійшли до третього етапу. І тут вже розпочалась справжня магія. Час для ваших міні-розповідей. Новий формат дитячого стендапу заполонив ваші серця і змусив нас, дорослих, замислитись. А можливо, саме діти знають, як сміятися по-справжньому. В цьому етапі взяли участь дев'яносто учнів, вихованців з шістнадцяти закладів освіти, загальною кількістю п'ятдесят дитячих відеороликів. Ви вражали нас не тільки танцями та енергією, а ще й своїми креативними ідеями. Кожна ваша розповідь була справжнім маленьким шедевром, а гумор і творчість просто не могли не захоплювати. Ваш креатив, позитив і шалений запал стали яскравою крапкою в нашому челенджі. Ви ще раз довели – здоров'я – це не лише про фізичну активність, а й про радість, сміх і любов до життя. Дякуємо, що заряджаєте нас енергією. Ну що, думаю, вам вже кортить побачити відео, тож не гаймо часу, переглядаймо!
Привіт усім! Ми тут, щоб розказати вам важливу новину. Що шоколад – це найкраща їжа у світі.
Або що, спати можна до обіду і зарядка нам не потрібна?
Ні-ні-ні. Ми розкажемо, як бути здоровими і щасливими. Я дуже люблю цукерки, тістечка і шоколад. А хто іще?
Але одного разу вона з'їла стільки солодкого, що її животик сказав: "Ей, друже, це вже занадто". Давайте разом скажемо: ми здорові, ми круті, бо про себе дбаємо всі.
Всі знають, що спорт – це запорука здоров'я. Хоча я розумію, які мої тренування для мене корисні, але інколи мені хочеться сходити на такий спорт, як диванний. Чим більше лежиш, тим здоровіше. Також я щаслива, що ходжу на танці. Скільки разів мені допомагав мій шпагат. То двері зачинити, то пульт дістати.
Ой, друзі, що то було? Я всього лиш два поверхи піднявся, вже як ракета без пального. Це ж треба так втомитися. Все, пора ставати супергероєм здоров'я. А ось фізкультура – це наше все. Але моя фізкультура закінчиться на тому, що я підходжу до холодильника і відкриваю його разів так десять на день. І пам'ятайте, корисні звички – це як домашнє завдання. Спочатку не хочеться робити, а потім звикаєш.
Їсти корисну їжу важливо, тому що корисна їжа допомагає організму. Корисна їжа дає імунітет і енергію. Корисна їжа – це овочі і фрукти. Їжте корисну їжу разом. Нюх-нюх.
Привіт! Вам теж здається, те, що батьки настільки багато говорять про корисні звички, та що це якась суперсила. Рух – це життя. І чому біг до холодильнику не враховується до тренування? Я ж викладаюся на повну.
Хочу з'їсти я чіпсинку.
Краще з'їж, синок, морквинку.
Я так морквинку люблю. Буду їсти вітаміни, це важливо для дитини.
Щоб не був ти хілячком, їж, синочок, цілячком. І ви не пасуйте, здоров'я цінуйте.
Ось ми й підійшли до завершення нашого міського челенджу. Це був захоплюючий шлях, сповнений енергії, креативу та яскравих моментів. Кожен етап приніс нові емоції та незабутні враження. Ви довели, що здоровий спосіб життя – це те, що завжди залишається актуальним. Ми щиро вдячні всім дітям, батькам, педагогам, всім, хто вклав свою енергію та ідеї. Дякую за вашу активність і запал. Ви зробили цей челендж незабутнім. Ну що, дипломи вже розлетілись, а ми хочемо побажати вам ще більше натхнення та енергії на нові досягнення, ну і, звичайно ж, завжди залишатися в ресурсі.